Добрий день! Пропоную вам подивитися властивості концентрованої і розведеної сульфатної кислоти. І так, будь ласка, властивість номер 1.
Концентрована сульфатна кислота жадібно поглинає воду і здатна навіть руйнувати молекули, щоб дістати воду із органічних сполук. Візьмемо цукор. Це органічна сполука, яка складається із сахарози. Молекула сахарози містить атоми карбону, гідрогену і оксигену. Добавимо у цукрову пудру воду. І приллємо концентровану сульфатну кислоту. Через декілька секунд відбувається бурхлива реакція. Утворюється вугілля і гази – сульфур 4-оксид та карбон 4-оксид. Гази розпушують суміш, і вона підіймається в стакані. Отже, кислота поводить себе як водовіднімаючий засіб.
Крім того, треба сказати, що кислота обуглює органічні сполуки. Концентрована сульфатна кислота є дуже сильним окисником. Тепер подивимось, давайте з вами, як сульфатна кислота реагує з металами. Будь ласка, увага!
Розведена сульфатна кислота поводить себе як звичайна кислота. Метали, що стоять в ряду активності металів до гідрогену, витісняють із розведеної сульфатної кислоти водень. Ми бачимо бульбашки газу в пробірці з цинком. Мідь розміщується в ряду активності металів після гідрогену, тому реакція не відбувається. Як же поведуть себе цинк і мідь в концентрованій сульфатній кислоті? Цинк, як метал середньої активності, може утворювати з концентрованою сульфатною кислотою сірку та невелику кількість сульфур 4 оксиду і сульфідної кислоти. Мідь – неактивний метал. При взаємодії з концентрованою сульфатною кислотою мідь відновлює її до сульфур 4 оксиду. Отже, розведена і концентрована сульфатна кислота по-різному діють на метали.
Зверніть, будь ласка, увагу. Сульфатна кислота, формула якої H2SO4, має у своєму складі сульфур, який має ступень окиснення плюс 6. Це найвищий ступень окиснення сульфуру. Тому Це достатньо сильна кислота, і вона виявляє окисно-відновні властивості. А ось як записувати рівняння хімічних реакцій взаємодії концентрованої сульфатної кислоти з металом, ми з вами розберемо на уроці. Дякую за увагу. Бажаю вам доброго настрою при вивченні хімії.